Розберемо з вами один скріншот від бійців. Що тут у нас видно? У нас видно, що тут працює пташка між 726 і 752. Працює з ППРЧ. Або їх декілька. Ну, скоріш за все, ППРЧ. Ну, перемінна частота, вона скаче туди-сюди і. Що ще в нас тут? Тут у нас присутній дуже сильний реб. І не один. З тої сторони самий крепкий. А отут оце десь просто далі стоїть він, і він тому таку має не таку насичену діаграму. Тобто, це дрончики. Отак, напевно. Це у нас працює реб. Пауза. Це з цього ж участка. Але пташки наші пішли у вирій, а залишили нам реб, який закриває від 800 і до 934. Так, ну наразі таке коротеньке відео буду робити.